Чергова допомога нашим захисникам. Цього разу військовослужбовцям передали новенькі автівки. Кошти на них зібрали на благодійному аукціоні, який минулого року відбувся у Карпатах. Більше про ініціативу влади Івано-Франківської області у матеріалі.
На початку лютого першу частину коштів, зібраних на благодійному аукціоні, обласна влада витратила на придбання необхідних тактичних речей для десятої окремої гірсько-штурмової бригади. Зараз же підсилили військових автівками.
Чотири новесенькі автомобілі Renault Duster. Це автомобілі, які коштують чотири з половиною мільйони гривень, і вони закуплені за кошти благодійного аукціону, який пройшов у грудні, двадцятого грудня. Я дякую підприємцям, бізнесу, всім людям доброї волі, які підключилися, і нам загалом вдалося організувати цей аукціон, і ці зібрані кошти ми направляємо на Збройні Сили України.
Позашляховики, придбані за кошти з благодійного аукціону, передали військовослужбовцям сьомого корпусу швидкого реагування.
Ці автомобілі, вони дуже необхідні, вони забезпечують мобільність військовослужбовців по підвозу до переднього краю. І це, на жаль, на сьогоднішній день у зв'язку із розвитком технологій F P V-дронів, на жаль, розхідний варіант. Ці ми будемо <laughs> дуже берегти, звичайно, але автомобілі, вони ламаються, не витримують нагрузки того рельєфу і тієї природи, яка є на Донбасі, особливо коли це все в болоті. Тому нам потрібно постійно оновлювати автопарк.
Наразі обласні посадовці готуються до чергового благодійного аукціону, який відбудеться в Калуші. Традиційно зібрані на заході кошти скерують на підсилення наших захисників.